Усім привіт, ви на каналі NotSlep, і це ну, в Гарріс моді я тут в бункері ходжу. Все. Привіт. Не поняв, а де Сорі Фрім? Ладно, не важно. Ну, типу, зі мною мій друг. Привіт.
Привіт.
Ми тут, типу, маємо РП знімати.
Привіт.
Ну, пішли.
Так.
Не поняв. Ладно, чо тут він помер? Ладно, не треба було балуватись тим експериментом.
Так.
Окей, давай зі всіми привітаємось. Здорово. Ну, хто я тут? Я тут вроде новобранець, да?
Так.
Привіт. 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 Чо, по кому стрільба?
Не знаю.
Ладно, медики тут дали мені вже аптечку. Ну, ось ще чел якийсь. Ладно, пішли, напевно, куди ти там хотів мене відвести?
Давай-ка ми підемо в каналізацію.
Може, не в каналізацію, а в склад?
Павло. Склад, так.
Добре, що тут нікого нема. О, блін! Получи! О! Оп, оп, оп! Тут револьвер!
Скоріше! Ай!
Получай!
Можна
А ну від... Хедкраб, хедкраб! Не можна, щоб він прийшов до наших.
Ай! Так, стій.
Перезарядка. Та получить.
Допоможіть. Так, ось, все, ай! Тут кебаб, пам, пам.
Я розберусь з ними кулаками. На, на, на.
Так, сій, пам. Так,
Що вони такі сильні?
А! Так, сій.
Що по ним стріляєш з револьвера, вони не помирають.
Так, ось все.
А, все.
А. Ой! Ой-ой. Все.
Все, вроде все окей. Ну, патрончики всякі. Окей. Тепер куди підемо? Патрулювати?
Ну так.
Давай зараз всім розкажемо, що тут в нас це. В гаражі ось така фігня происходить.
Да. Так.
Привіт. Ну, типу, тут хедкраб лазить.
Так, скоріше.
Срочно приготуватись всім. На нас можуть нападати хедкраб. Блін!
Ай!
Він не тут мав вроде з'явитись.
Так ти. Скоріше. Біжи.
Ай, блін, я одним револьвером не справляюсь. Кучу наших померло. Получай.
Так.
А!
І останній.
Ой, ой. Так стій. А треба, щоб він нам заліз.
Ай, що в мене 18 хп, тікай, тікай.
Все, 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 так стій, стій, стій. Наверх їде.
Да, дай аптечку, аптечку дай, будь ласка.
Аптечку зараз. Так. Так. А.
Ну.
Аптечка, аптечка. Блін. А, ось, ось, все.
Ага, дякую, все. Все пішло. Ну, вроді, під моїми даними, зомбі мають чомусь звідси прийти.
Так. Так, блін, все.
Кучу наших померло, тільки дробовичок остався.
Все,
Ось ось тут.
тільки треба це, таксі, ще один.
Ой, ще один повстанець.
І ось вона.
Ну, тримаємось.
Так.
Все? Ладно, я готовий до бою.
Так.
Даже ворона. Вроді їх тут нікого нема. А, блін.
А, ось.
Ну, під моїми розрахунками їх там має бути більше. Так, ми ж їм просто даємо фору по позиціям. А ну сюди заходимо.
А! Швидко, швидко, скоріше.
Получить. Получить.
А, що це?
Не знаю.
Чекай. Таксі.
Получай.
Так. Я заберу. Я тут шпаляю. Так.
Вони тупі дуже.
Так, ось все.
Що він так багато витримує?
Добре.
Ага, їхнє слабке місце це. О, що це за павук?
Так, так, стій, стій, стій.
Хедкраб.
Ні.
Я з ним розберуся руками.
А, все, фух.
Окей.
Аліка Венс.
Ну, я думаю, що ще трішки пройдуть. Ну, типу, там якісь отруйні. Ти теж так думаєш?
Так. А, що це?
Блін! Він кидається хедкрабами.
А, блін! Що це? Ти скоріше, ми даже його вбити.
Наші взагалі не прикривають. Ай.
Та ні, ні, Олег перекриває зверху.
Окей.
Вот так.
Давай, давай, виходимо, виходимо. Шмаляємо по ним. Получи.
На. Это у них хедкраб останній, все.
Ну, має ще прийти більше цих отруйних, напевно. Фу, боже.
Так, стійте. На мене просто їх ще осталось. Ось вони.
І отруйних зомбі вроді має бути більше.
А, зомбі. Так. Ой, ні, ні, ні.
Він пробіг!
Ні, все ок, все ок.
Странно. Зараз кажется, все чисто, а ну-ка. А хоті.
Клас. Відстрілюємось, народ.
А, ні! Таксі! Ти не пройдеш. Виконуємо.
О! У мене одне хп, одне хп, одне хп. Дай хілку срочно.
Біжи!
Срочно хілку дай. 21 хп.
Олег!
27.
Олег, підними тебе. Давай, попрацюй. Оцей кривий. Ой, сорі. Оцей кривий він нормальний. Він просто хоче.
О! В мене все, в мене одне хп.
Так, сі, сі, сі. Біжи.
21 хп. Блін, в нас медика ще при начальній волни вбили.
Де? Де?
Хто це?
Так, сі, це, сі, він нормальний.
Якийсь чел з дробашом.
Це наше. Він вбиває.
Аптечку дай, аптечку дай.
Так, сі, зараз. Все, зараз я тобі дам. У, так, ой, це.
Спасибо, спасибо. Ладно. Добре, що союзники не прийшли. Ну, типу, союзники це ті, які зробили. Чи альянсники, не пам'ятаю. Ну, коротше, чи ті чели в противогазі.
Так.
Добре, що вони хоча б не прийшли. Так ти хоч ти нам збираєшся вообще допомагати? Ні.
Він щось безоружний.
Ладно, не відкривається.
Все.
Ладно. Ну, може вони прийдуть, ці ось ці чели в противогазах, як ти думаєш?
Не знаю. Давай-ка перевіримо.
Угу. Ну ти йди, я поки на базі посиджу. Так. У нас осталось дуже мало, тільки ти і ось цей. Стоп, а тітку що вбили? Ні.
Так, сій, сій, я щось чую.
Ладно, я поки перевірю.
А, так, сій.
Що? А чого вони к нам вдерлись? Вони не тут мали прийти.
Скоріше. Це, мабуть, засада була. Так.
Вот ще один. А, ні, це ти. Ладно.
Так.
Може, ще хтось? Добре, що вони хоча б на гвинтокрилах не прилетіли. Хоча думаю, що вони це можуть зробити сьогодні.
Так. Так, так. Це вони можуть, но.
For my soul is filled with evil, and like this place must be purged.
Так. Странно. Так, стій. Якщо буде їжа, то це була розвідка. Цікаво, вони просто вирішили послідити за нами. І десь вони можуть бути намного більше.
Да, я теж так думаю. І вони можуть. Не поняв, що це таке?
Що це? Так, стій, стій, стій. А, що це?
Ай!
Його вбити не. Так, стій. Він. Ай, блін!
Ай!
Олег! Мене зараз осліпило. Блін, що це? Що це?
Ладно. Блін, це 100% розвідка! Сюди прилетять зараз гвинтокрили.
Так. Так, стій. Так. Напевно, я.
Нам треба відвоювати, зараз всім про це скажу. На нас зараз нападуть гвинтокрили.
Скоріше. Давай, скоріше, скоріше.
На нас нападуть зараз гвинтокрили. Ти, блін, безоружний, в бункер срочно.
Draw forth a sword and sheathe it in those that afflict me. Say to my soul, I
Нічого вони не проходять.
Ладно, так, стій, стій, стій. Вони зараз, напевно, йому можуть перейти. А! Скоріше!
Що, звідки? Блін. Що?
Він доповів?
Що? Нет, наших
Ні, сканер, сканер! Ні, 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 тільки не вони.
дрони.
Це було, в принципі, логічно, що вони їх пошлють. Вони ж нас будуть осліпляти.
Блін.
Давай, давай, скоріше. О, ні. Скоріше.
Розправився на easy. Блін, вони наших вб'ють. О, ось це ж я розумію, пушечка.
Так. О, так, стій, стій, стій.
Я залутав пушку.
Зараз, де? Так, стій. Зараз я на скаді хочу подивитися, а то мало ли що, вдруг там пушка є.
На цьому кінець відео. Всім до побачення. 100% буде продовження. Всім до побачення.